Зниження акцизів на вживані імпортні авто – шара чи пастка.
Ми його назвемо так: закон-експеримент.
Експерименти на людях, що не договорюють піддослідним.
Чорт ховається в деталях.
Авто з Європи, женучись за привабливою ціною, як не пригнати металобрухт.
При выборе Б У автомобиля в первую очередь надо
Перші дні акцизного експерименту. Що з цього вийшло?
Розмитнення такої машини тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім гривень вісімдесят сім копійок.
Навчання на чужому досвіді. Реальні історії мисливців за економією.
Купили в Німеччині, купили за чотири тисячі євро. Ну, плюс тут ще вийшло десь близько півтори тисячі євро.
Нововведення, про які необхідно знати кожному просто зараз.
Рішення двісті шістдесят сім, закон прийнято.
Сюрпризи від законотворців. Під роздачу потрапили автомобілісти. Єдина новація, яка хоч якось може полегшити життя українцям – зниження акцизів на вживані імпортні авто. Проте й тут не все так однозначно. Саме про це зараз.
Це шостий айфон, а це Volkswagen, який коштує як шостий айфон.
Даний матеріал підготували наші колеги з один плюс один.
Важко передати, що я зараз відчуваю. три тисячі двісті п'ятдесят євро. тисяча сімсот п'ятдесят євро.
Нарешті депутати схаменулися. Українці про такі ціни на іномарки могли тільки мріяти. Законотворці зглянулися на людей і вирішили полегшити акцизний автомобільний тягар, аби кожен бажаючий міг за доступною ціною придбати хоч і не нову, але все ж таки імпортну машину. З першого серпня ставки акцизного збору на ввіз вживаних авто з Європи схудли щонайменше удвічі, а у деяких випадках у понад двадцять разів. Чим менший об'єм двигуна, тим скромніші побори. У грошах економія становить від двох до семи тисяч євро. Щоправда, така щедрість має чіткі межі та термін дії до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Привабливий акциз стосується лише того авто, яке не старше дві тисячі десятого року, відповідає стандарту Євро п'ять, не походить і не ввозиться з Росії та окупованої території України, пригнане українцем один раз на рік і не буде продане протягом року з моменту реєстрації. Роберт Горват – депутат Верховної Ради та автор цього самого законопроекту, який зрештою підтримали парламентарі.
Ми його назвемо так: закон-експеримент.
Експеримент над українцями стартував першого серпня і на крок наблизив піддослідних до мрії про доступне авто з Європи. Принаймні у цьому переконані ініціатори закону.
Я рахую, що зараз кожен українець зможе собі дозволити взяти гідний автомобіль і сплачувати податки в Україні.
У теорії все виглядає просто чудово. Чи дійсно це так на практиці, покажемо дещо згодом. Поки що ж трохи передісторії. Ще на етапі створення законопроект нажив собі чимало ворогів, адже лишив за бортом автодилерів та навис дамокловим мечем над вітчизняною автопромисловістю.
Невигідно було автодилерам, звичайно, вони робили спротив, тиск, різні були спроби, спроби домовитися. І, звичайно, АвтоЗАЗ.
А ось вам і розмах українського автопрому у цифрах.
Цього року АвтоЗАЗ випустив аж чотири автомобілі і презентував нову модель.
Ось ці три машини, Ford та дві Audi, коштують стільки ж, скільки один Ланос в Україні. Це все, що потрібно знати про захист українського вітчизняного виробника.
Ми можемо тільки якимись ограниченнями заставити українця купляти Таврію.
І через такого потужного вітчизняного виробника лобісти готові були знехтувати інтересами мільйонів українців. Тут же аргумент проти заявило і Міністерство фінансів. Там підрахували, що за рік бюджет недоотримає з акцизу мільярд гривень. У авторів арифметика своя. Ті наполягають, економія спричинить купівельний бум, тож держава лишиться ще й у плюсі.
Якщо заїде в Україну, наприклад, чотириста тисяч автомобілів, то надходження складуть двадцять мільярдів гривень.
А ось і думка опонентів. Надприбуткам не бути, вважають автоімпортери. І ось чому.
Чорт ховається в деталях. Не всі люди знають, наприклад, німецьку мову, не всі люди мають е, загранпаспорт, не всі люди мають шенгенську візу, не всі люди можуть витримати по стану, за своїм станом здоров'я, або взагалі слабка жінка, вона не зможе там проїхати із Ессена, наприклад, до Києва тисячу дев'ятсот кілометрів. Да? Не всі люди мають можливість поїхати і купити авто. Було б краще, якби просто ці обмежень таких не було і дилерам дозволили завозити автомобілі.
Поки вони дискутують, люстратор вирушає на кордон. У дорозі натрапляємо на оголошення про шопінг-тури до Європи за автівками. Вже й такі з'явилися. Цікаво, набираємо номер, дізнаємося деталі послуги.
Поедем, посмотрим Словакию, посмотрим Польшу, доедем до Литвы. Смотрите, можно взять французика какого-то, да, там, Пежо, Ситроенчика, да, недорогого. Допустим, десятого года, да, ну, Евро пять, чтобы машина отвечала экологическому стандарту. Плюс можем взять вам там до трех тысяч бэ эм вэ какую-то на литовских номерах, оформим хоть на двадцать, хоть на тридцать лет. А надо машину загнать, они загонят вам, прикроют тоже таможник спиной видеокамеру, заедет вообще.
Як бачите, варіантів кілька. Вибрати є з чого. Пояснюємо, нас цікавить законний шлях і авто лише під розмитнення.
Может, до трёх тысяч евро будет машина и плюс там до тысячи евро растаможка.
То у скільки ж обійдеться сама послуга?
И чем за тысячу евро я не поеду.
Тисяча євро. Щоб ви розуміли, проживання і харчування сюди не входять. Лише трансфер в один бік і консультація при виборі автівки. Ці гроші доцільніше докласти до самої покупки. Тож, аби заощадити, йдемо до офіційного автоексперта, вчитися вибирати собі чотириколісного європейця. Детальний інструктаж трохи згодом. А ми ж під'їжджаємо до кордону з Польщею. Митний пост Рава Руська – один із тих, де стартував експеримент над українцями.
Рава Руська – це митний пункт пропуску, який межує з Республікою Польщею і Україною. Практично через Польщу зі всієї Європи прямують автомобілі до нас.
У день набуття чинності закону про зниження акцизів ми сподівалися застати у пункті пропуску обіцяний ажіотаж та черги на розмитнення, але, певно, щось пішло не так.
Тут взагалі у вас порожньо.
Ну, як бачите,
Взагалі жодної машини немає. Це на в'їзд, правильно?
це на в'їзд в Україну, так.
Натомість на виїзді з України кілометрові черги. Може, люди саме їдуть по європейські авто? Та де там? Більшість машин на польських номерах, за кермом українці.
Ну, що п'ятий день мушу перетнути кордон.
В этом. Тобто спеціально їздите туди, щоб...
Та, щоб перетяти кордон, рідко таке, що щось когось завести.
Ну це незручно, так?
Та незручно, звичайно, що незручно.
Це так звані пересічники. На митних постах вони втрачають багато годин, щоразу проходять прискіпливий огляд. Та навіть це не спонукає їх мати авто з українською реєстрацією. Про новий закон тут знають усі. Скористатися не планує жоден опитаний.
В принципі, я не збираюсь, бо то немалі гроші коштує, то, є, то не є вихід з положення, то ще до кінця не допрацьовано. Проїхав туди, допустимо, там купив продукти, вони значно дешевші, ніж в нас. І дорога відіб'ється.
Повертаємося на інший бік митного поста – виглядати легкових європейців. Тут без змін. День очікування минув даремно. І де ж обіцяний автомобільний бум? Не втрачаємо надії, прямуємо на інший пост. Краковець зустрічає радісною звісткою. У них є перший клієнт на розмитнення. Він саме оформлює документи.
У нього є два варіанти. Він мусить або оформити на внутрішній митниці П Д Г, це є попередня декларація громадян, контроль доставки, або в нас тут оформити, заплатити грошову заставу і оформити внутрішній транзит. Ми зв'язувалися з брокерами його, та, тому що ніби перший такий випадок, як воно буде виглядати, значить, брокер вже його декларацію майже оформив, чекають по рахунку грошей.
Митний брокер показує новий закон у дії. Рахуємо, у скільки від сьогодні обійдеться розмитнення легковика-першопрохідця Ford Fusion.
Найвигідніша ставка до тисячу п'ятсот сантиметрів кубічних. Легковий автомобіль, бензиновий один і чотири, машина коштує сто тисяч чеських крон, десять відсотків ввізне мито від суми і П Д В. Виходить розмитнення такої машини тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім гривень. По старому закону був сто тринадцять тисяч, ніби там з копійочками.
Неймовірно, ще до першого серпня ця процедура коштувала б на сімдесят вісім тисяч гривень дорожче. Новоспечений власник економією задоволений. Залюбки розказує про свій вояж.
В Празі купували його. Вибирали по коштах, як кажуть. І саме головне, щоб це був Євро п'ять. Їхали багато автосалонів. От, і по наших коштах знайшли тільки два автомобіля. Ми цей автомобіль купили за, за чотири тисячі доларів. За чотири тисячі доларів ми могли на Україні купити розбитий такий автомобіль в такому стані, що на нього треба було б кошти вкладувати і вкладати, щоб його ремонтувати.
Анатолій каже, найбільше боявся формальностей, але обійшлося, особливо коли мав справу з європейцями.
Ми нічого там не оформляли, там все за це взяла фірма-продавець. Тобто автосалон принесли нам от в цій папочки, весь пакет документів принесли, віддали нам все. Ми сюди ось приїхали, я говорю, я віддав ці документи брокеру, брокер ну, все це зробив. Нам дають на руки розмитну декларацію, і ми їдемо до себе, і там вже в ГАІ ставимо на облік.
Єдине, на що нарікає покупець – обмеження Євро п'ять. Вважає його несправедливим для нашої держави, де й без того найстарші автомобілі в Європі.
Ми два дні шукали автомобіль, що ми не могли знайти Євро, Євро п'ять. Якби пропускали Євро чотири, то за ці кошти можна було купити автомобіль, ну, по класу на порядок вище.
У Європі на тисячу населення чотириста вісімдесят сім автомобілів. Україна з-поміж прогресивних сусідів не на жарт відстає у два з половиною рази. На тисячу українців лише двісті один легковик. Але що то за машини? Якщо ви уявили собі автопарк держслужбовців, то помиляєтеся.
Середньостатистичне українське авто скромне і підстаркувате, йому за вісімнадцять. Що й казати про чотириколісних європейців. Ті удвічі молодші. Середній вік понад вісім з половиною років. Така статистика Асоціації європейських автовиробників.
Євро п'ять – та ще перепона. Високий екостандарт зупиняє багатьох. Серед таких і самі ж митники.
Я би хотів, але привезти машину треба не старше десятого року. Та я би собі привез машину п'ятого-шостого року, наприклад. Тому що вони дешеві реально. Машина до десятого року, вона і там коштує недешево. Якийсь, не знаю, там бізнесмен, там середній клас, та от людина відклала якісь певні кошти. І вона реально може собі знайти машину, привезти в хорошому стані з Німеччини. Але щоб це було так поголовно, що всі поїхали за машинами, звичайно, що не буде. У нас, наприклад, ці прикордонні села, вони ж їздять на тих польських номерах, оці транзиту п'ять-десять днів. Вони ж ті машини там купують по п'ятсот-шістсот євро. Це машини п'ятнадцятирічної давності. От їм це вигідно.
Щоб заощадити час на митному посту, перед виїздом слід знайти брокера і домовитись про дистанційне оформлення документів, а також мати на банківському рахунку гроші для внесення застави. Люди здебільшого цього не знають, тож годинами простоюють на пунктах пропуску.
Люди, які такі машини десь будуть завозити, в основному, я так підозрюю, вони далекі від митниці. Та? І ці питання брокерської діяльності, розмитнення. Тому буде, напевно, виникати такі питання, що вони будуть сюди заїжджати, а ми вже далі будемо їм допомагати в тому питанні, що пояснювати, що їм потрібно або брокер на внутрішній митниці, який їм зробить попереднє повідомлення для ввезення автомобіля, або брокер в нас, який зробить транзит, та, і вони будуть вже тоді вибирати. Оскільки ми тут не беремо остаточні митні платежі, ми тільки беремо грошову заставу, щоб цей автомобіль по дорозі на внутрішню митницю не щез, правильно? Він йде на внутрішню митницю, і там вже відбувається остаточне митне оформлення, тобто можуть бути платежі навіть донараховані, та?
А ось після виїзду з митного поста, увага, можуть початися і сюрпризи.
Можуть бути платежі навіть донараховані, та? Тобто десь по якихось даних, що та машина справді дорожча, ніж він задекларував, і там може бути донарахування платежів.
На внутрішній митниці запевнили, якщо покупець перетнув український кордон із належно оформленими документами, жодних проблем не виникне.
З основних документів, які взагалі повинні бути при перетині митного кордону, ну і подаватися до митного оформлення, це, звичайно, реєстраційні документи на транспортний засіб, тобто це техпаспорт, технічний паспорт країни купівлі і, звичайно, купівлі, договір купівлі-продажу. Водій приїжджає в визначений митницею термін. В межах однієї митниці цей термін становить п'ять днів, якщо в межах різних митниць дев'ять-десять днів.
Розслабилися не варто. Є іще нюанси.
Після доставки в зону митного контролю обов'язковим для транспортних засобів то є підтвердження екологічної норми Євро п'ять.
Отримання потрібного сертифіката виявляється та ще морока.
Транспортний засіб доставляється в зону митного контролю на митницю, потім підписується договір на проведення сертифікації, то ми випускаємо з зони митного контролю транспортний засіб, він проходить сертифікацію, повертається в зону митного контролю і завершується митне оформлення.
Сертифікат видають лише після експертизи, а вона може затягнутися до десяти днів і потягне з кишені ще певну суму. Її у сертифікаційних центрах називають неохоче, мовляв, пожвавлення на ринку, тож ціни дуже нестабільні.
Могу примерно вас сориентировать на сегодняшний день, да. Значит, по стоимости сам сертификат от двух с половиной тысяч гривен, плюс обязательно выезд в лабораторию. Стоимость лабораторного обследования от шестисот до тысячи двухсот гривен. В Киеве, к сожалению, очереди по два-три дня люди стоят.
Але черг можна і уникнути. Є й такі умільці, які тільки по фото встановлять відповідність вашої машини необхідним стандартам. Щоправда, робота таких гострозорих профі та заощаджений час коштують, звісно, в рази дорожче.
Ну, мы как посредники выступаем, то есть, и, получается, обходим осмотр, делаем за два-три дня по стоимости пока что шесть тысяч гривен, это без осмотра. Вот, для запуска фото автомобиля с четырех сторон, фотография ВИН-кода, ну, собственно,
І тільки з сертифікатом на руках можна нарешті розмитнити покупку, зітхнути з полегшенням і їхати в сервісний центр М В С реєструвати транспортний засіб. Там доведеться викласти ще близько тисячі гривень. Деталі процедури, необхідні документи і вартість послуг описані на офіційному сайті головного сервісного центру. Тож нічого не забудьте, аби зекономити час і зберегти нерви. У когось іще лишилися питання, чому українці віддають перевагу автомобілям із іноземною реєстрацією? Якщо ні, то ось вам інформація, як зробити усе цілком законно.
Громадяни України можуть заїхати на іноземні реєстрації без сплати мита. Та?
Варіант перший. Дозволяє кататися на іноземній реєстрації без сплати мита цілий рік. Для цього необхідно змінити громадянство і заїхати на територію України вже в статусі іноземця. Варіант другий дозволяє їздити Україною протягом шістдесяти днів. Для цього необхідно у паспорті мати печатку так званого тимчасового консульського обліку про те, що особа тимчасово проживає в іншій країні, а також підписати відповідне зобов'язання про виїзд протягом тих самих шістдесяти днів. Варіант третій дозволяє пересуватися нашою державою протягом до десяти днів. Для цього необхідно придбати авто за кордоном, поставити на облік і транзитом заїхати в Україну.
Якщо в межах однієї львівської милі, це п'ять днів. Але з другої сторони, якщо живете далі від кордону, це нереально, це треба ще п'ять днів заїжджати, виїжджати, це дуже складно.
Якщо ж жоден із цих варіантів не для вас і ви таки на низькому старті за вживаним авто з-за кордону, озбройтеся знаннями, як не клюнути лише на ціну зовні привабливого металобрухту. Сергій – автоексперт. Через його пильне око пройшло понад півтисячі машин. Спеціально для люстратора він проводить інструктаж.
При выборе БУ автомобиля, в первую очередь, надо визуально его смотреть, чтобы не было какой-то коррозии, да, следов ржавчины, не было э, ударов, ну, то есть каких-то вмятин, вот, не было царапин. Лучше, конечно же, иметь прибор, вот, потому что по шагрени не каждый человек может определить, красилась деталь или нет, а прибор это покажет. Обращать внимание надо на зазоры, да, чтобы они были ровные, ну и, соответственно, симметричные с одной и с другой стороны. Смотреть надо тоже на диски, чтобы они были не покоцанные. Обязательно, когда приобретаете БУ автомобиль, надо сделать, провести тест-драйв. Когда вы уже вот сели в машину, обратите внимание на щитке приборов, чтобы горел, все горели индикаторы. Завести машину. Вот. Услышать, как работает двигатель. Там не должно быть каких-то звонких металлических э, шумов. Вот. Машина, то есть, должна работать ровно, без вибраций. В идеале подключить компьютерную диагностику, проверить. Вот. И потому что бывают случаи, когда машина попадает в Д Т П, вот, вылетает подушка, и чтобы ее потом не менять, ставят просто сопротивление.
Под машиной надо обращать внимание, чтобы все было сухое. Амортизаторы. Вообще в идеале это заказать диагностику ходовой, потому что надо брать специальный такой ломик и проверять состояние шаровых, сайлентблоков. А самому можно глянуть вот только на наличие там запотеваний и течей вот, серьезных агрегатов, такие как мотор, коробка, редуктора, амортизаторы. Подозрения должны вызвать это какие-то вмятины серьезные, там дырки. По колесам еще можно обратить внимание, то есть если его прокрутить, да, чтобы не было швов на дисках, потому что у нас в Украине с нашими дорогами очень часто люди влетают, и у нас до такой степени ямы, что может даже лопнуть диск. Вот, соответственно, его потом подваривают, ну и эти швы видно. В целом состояние машины хорошее, даже очень на ее года. Вот, но единственное, что пригонять под этот новый закон такую машину не получится, так она седьмого года, две тысячи седьмого года, и она не подпадает у нас под Евро пять. Ну вот, соответственно, ее проще и дешевле найти у нас в Украине.
То есть ее сочли уже старенькой.
Да.
Эта машина тоже слишком старая для украинского законодательства.
Новий закон в Україні, нові схеми в Польщі, Білорусі та Росії. Фахівці запевняють, хтось таки наживеться на стрімкому падінні акцизів.
Ще питання стоїть, щоб ту машину там знайти, тому що то ж зараз будуть оці всі гонщики, вони зараз будуть працювати, я собі так уявляю, вони будуть просто ті машини десь по Європі приганяти сюди в Польщу. І люди будуть забирати з Польщі. Ну і це ще буде накрутка на кожній машині. То хто десь там живе, чи має родину, туди собі поїде, чи по інтернету навіть посидить тиждень часу, він собі нормально що знайде. А хто буде брати з Польщі, то вже трошки буде завищено.
В першу чергу поїдуть автомобілі з Російської Федерації, бо вони в Білорусь прийдуть без податків, тому що там єдиний митний союз. І навіть утилізаційний збір, який, якщо він сплачений в Російській Федерації, він в Білорусі вже не платиться. Орендуються на сьогодні в Білорусі майданчики, будуть нові автомобілі возити з Російської Федерації. В Білорусі ставитися на техпаспорт, на облік і завозитись сюди як білоруський автомобіль. Гроші підуть саме туди, в Росію, країну-агресор.
Звичайно, там хтось захоче заробляти. Тут собака в чому зарита? В тому, що закон дозволяє перевізникам перевозити машини, а президентський хоче заборонити.
Автор закону запевняє, заробляти на збіднілих українцях не планував, але був би не проти, якби це зробили інші, щоб осідлати бюджетного коня міг навіть той, хто не має закордонного паспорта.
Якщо є якісь обмеження чогось, завжди наш український допитливий бізнес шукає, як це обійти, і все рівно обійдуть. Що корисного в тому, що ми не зможемо на своїй території відкрити площадки, де би там стояло, як в Польщі, як в Словаччині, там сто чи двісті чи триста автомобілів. Людина прийшла, вибрала автомобіль, оформила, за гривні купила у нас внутрі країни. Поляки, ті ж словаки чи угорці, чи румуни скоренько зробили би На кордонах площадки з тисячами автомобілів, і там би, звичайно, з'явилися ділки, які би, може, там і обманювали наших громадян.
Але гарант іншої думки. Він підписав закон про зниження акцизи лише на певних умовах. І це є дуже важливий нюанс.
Протягом дії цього закону ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все.
Депутати покірно кивали в такт президентського спічу і навіть підготували відповідний законопроект. Та ба, так його й не прийняли, відправилися на відпочинок.
І ми сіли, порахували. Ну, по-перше, це три роки людина не може перепродавати машину, це е, трошечки порушує права людини, ну, не трошечки, а багато. Тому е, не думаю, що президентські оці правки будуть підтримані в залі.
Цілком імовірно, що нардепи і перехитрять президента, а може й ні. Тому поки закон діє без його правок, авто з Європи потроху підтягуються до українських кордонів. Далі історії мисливців за економією. Тернопільчанин Ігор довго вагався, чи давати інтерв'ю. Вся справа у тому, що водій щойно заїхав в Україну на придбаній Б М В і хизуватися цим не хоче.
У нас менталітет е, такий виходить, що ну, хтось е, приїхав на якійсь машині за останні гроші куплені, да, і <laughs> зразу виходить, що він як будто перець.
Три місяці тому чоловік продав буса і спеціально чекав знижених акцизів.
Б М В одинадцятого року. Голландія, дванадцять майже євро. Вийшло ще плюс, плюс дорога туди-сюди, біля тринадцяти євро. От така машина. Їздив дві неділі. Якісь мелочі є, недостатки по-любому, десь якась краска, е, ремні грязні. Е, так, е, ну, напевно, що діти ззаді їздили, коротше, поцарапали там е, ці всі діла, якісь там, там поцарапано, там поцарапано. Ну, це все впливає на ціну автомобіля. Мені от, <laughs> щоб мотор був нормальний, і поїхав.
Скільки заощадить на розмитненні, покупець ще не знає. Ми підрахували, він заплатить близько п'яти тисяч доларів замість десяти, тобто удвічі менше. Але навіть від такої перспективи чоловік не у захваті, бо могло би бути й краще.
Повинно бути так, як в Європі. Хоча б такого автомобіля розтаможка в Європі, е, скажу конкретно про країну Іспанію, це буде коштувати приблизно сі- від сімсот до півтори тисячі євро.
А це подружжя збиралося повертатися з відпочинку у Німеччині на літаку. Та несподівано для себе приїхали на Мітсубісі Кольт – подарунок дітей до весільного ювілею.
Купили в Німеччині, купили за чотири тисячі євро. Ну, плюс тут ще вийшло десь близько півтори тисячі євро. В перерахунку на, на розмитнення, так.
Для розмитнення, да? Так, так, да. Це по новим ставкам. А по старим рахували, скільки було?
Десь приблизно було б три, три шістсот, три вісімсот, от так.
І ось, увага, момент істини. Покупців ми запитали про те, що так хвилює усіх українців.
В Україні навіть не цей, навіть не розсматривав.
Ланос який-небудь старенький. Думаю, так. Може, може не дуже старенький, але Ланос не дуже хочеться.
Співрозмовників люстратора закон цілком задовольнив. Попри це, критика нововведення і досі не вщухає.
Чорт ховається в деталях. Справа в тому, що ця ж Верховна Рада, ці ж самі депутати, які зараз б'ють себе в груди і кричать «Ми за народ», вони з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на сто відсотків підвищили акцизний збір і на нові автомобілі, і на потримані. Потім другий раз з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ці ж самі народні депутати в нічному е, голосуванні знову підняли акцизний збір і на нові, і на потримані автомобілі. Це, знаєте, подібне, як вас взяли, придушили, да, а потім трошки відпустили і говорять, а чого ти не радієш, що, що тобі краще дихається?
Люстратор показав вам, як проводять акцизний експеримент на українцях, розповів про переваги і ризики. Тож чи ставати піддослідним вирішувати конкретно кожному з вас.